Я всіх вітаю! Сьогодні у нас на розгляді Microtech Amphibian в алюмінієвих накладках. Близький родич вже розглянутого нами MSI. Вони дуже конструктивно схожі, але мають певні відмінності, що позначаться на розбірці. Для розбірки нам знадобляться дві біти: Т20 для осьового і Т8 для всіх інших гвинтів. І розбірку ми починаємо з кліпси і заглушки кліпси. Пам'ятаємо, що з коробки тут залито трошки червоним фіксатором, тому обережно. Тепер викручуємо осьовий. Викручується він з боку протилежного до кліпси, якщо ми не переставляли його. І викручуємо решту гвинтів. Звертаємо увагу, тут алюміній, тому з викруткою обережно, можна пошкодити покриття. Також з коробки оцей лайнер може сидіти дуже туго. Можливо, знадобиться щось типу важеля. Бажано пластикового, щоб не пошкодити деталь. Знімаємо замок і викручуємо решту гвинтів. Звертаємо увагу, що спейсер притискає лайнер, тому не відкрутивши спейсер, лайнер ми не знімемо. Ось ножа і розібрано. Хвилинку, не розібрано. Я не зняв шпеник. Для шпеника потрібен Torx T6. Ось тепер ножа остаточно розібрано. Переходимо до огляду деталей. Плашки алюмінієві, анодовані в чорний, мають досить цупку насічку, полегшення зсередини. Максимальна товщина плашки 4,9 мм. Всередині маємо вибірку під лайнер і ось таке гравіювання на кожній плашці 6061 і NCM5. Анодування досить якісне, не злізає.
Лайнери сталеві, товщиною 1,65 мм, мають схильність до іржі. Лайнери повністю симетричні, тобто їх можна поставити будь-яким боком, тут ніяких вибірок нема. І відповідно, якщо підшипники прокатають глибоко, можна просто перевернути лайнер. Антипровороти теж симетричні в обох лайнерах. Антипроворот під осьовий і під дві бонки. Ззаду антипровороту нема, бо гвинт вкручується в спейсер. Клин ось такий, дещо з рекурвою, стоунвошений, товщиною 4,1 мм. Має вибірки під підшипник глибиною 1,2 мм і вибірки під шпиньок. Зведено дивно, по майже всій довжині РК приблизно 0,6, на кінчику вдвічі більше 1,2. Це зведення з заводу. На пласкій частині маємо сатинування. Найдивніше в цьому клині це форма п'яти, за яку чіпляється замок. Як бачимо, вона не пласка, а дещо згладжена і має ось такий підйом. Тобто, по суті, замок тримає клин не площиною, а одною точкою за ось цей зубчик. Це видно по самому рігелю замка. Ось точка контакту. Приблизно так само було в MSI попередніх версій, і він від цього складався. Цей амфібіан я легенько перевіряв, не складається. В чому різниця старої конструкції MSI і цієї, я не в курсі. В іншому клин як клин. М390 досить непогано ріже. Шпеник. Я не знаю, що про нього можна сказати, окрім того, що товщина кожної половинки 3,8 мм. Через одну половинку проходить гвинт, в іншу вкручується. Шпеник титановий, не магнітиться. Зняти можна, але візуально це буде дивно. Осьовий вузол. Втулка. З приводу осьового вузла і всіх гвинтів. Тут ми маємо дюймові різьби і відповідно дюймові діаметри. Тому в списку розмірів будуть вказані і метричні, і дюймові величини. В даному випадку втулка має діаметр приблизно 7,9-8 мм і довжину робочої частини 10,8 мм. Відповідно, осьовий гвинт має різьбу діаметром біля 4,75-4,76, довжиною 5,5 мм. Діаметр шляпок 9,4 мм, товщиною 2,1 мм.
На втулці маємо фірмовий марфіонівський дивний антипроворот у вигляді декількох різних фасок. Підшипники ось такі, такі ж самі, як на MSI, зовнішнім діаметром 14,3 мм, внутрішнім 8, 8,2 десь. Діаметр кульок 1,59 мм або 1,16 дюйма. Підшипники керамічні. Замок складається з трьох частин: шток на бонці, пружина і рігель. В ригелі отакої складної форми щось поміряти досить важко, тому просто констатуємо його наявність. І відмінність від MSI ось така заглибина замість повністю пласкої частини. В іншому стандартно для RAM Lock. Шток. Діаметр робочої частини 3,3 мм, довжина 14,6 мм. Тут маємо отвір під бонку, на якій він, власне, і кріпиться. Пружина діаметром 4,5 мм приблизно, довжиною в розслабленому стані 15,3 мм. Навита дротом 0,7 мм 10 витків. Хід пружини, тобто її стиснення в робочому стані, десь біля 9 мм. Бонка, на якій кріпиться шток. Діаметр робочої частини 4,6 мм, довжина робочої частини 5,05 мм. Діаметр посадок 3,75 мм, висотою по 0,9 мм. Упорна бонка. Діаметр робочої частини 6 мм, довжина ті ж 5,05 мм. Але тут вже посадки трохи вищі. Діаметр той самий 3,75 мм, висота 1,15 мм. Звертаємо увагу, що бонка у посадці, незважаючи на антипроворот, все одно досить вільно гуляє. Це дещо спрощує зняття лайнера при розбірці. Спейсер має ось таку фігурну форму. В ньому отвори під гвинти з різьбою і отвір під темляк. Зверху досить цупка насічка. Товщина спейсера 5,05 у товстому місці і 2,5 у тонкому. 2,5, 2,6 десь приблизно. Гвинти. Всі гвинти, окрім гвинта осьового, мають абсолютно однакові розміри. Це різьба 2,75 мм довжиною 4,43 мм І шляпка діаметром 5,35 і висотою 2 мм. Всі гвинти між собою взаємозамінні. І такі ж самі, як у MSI. Там аналогічні. Кліпса фрезерована, титанова. На кліпсі маємо дату виробництва конкретно цього екземпляра. Товщина її робочої частини, яка згинається, 1,3 мм. Міжотвірна відстань для кріплення кліпси 6 мм. І заглушка кліпси зі зворотнього боку асиметрична. При перестановці кліпси наліво вона перевертається, хоча обробка сторін не однакова, з того боку трошки краще, і має товщину 1,65 мм. Ось деталі закінчилися, можна переходити до збірки. А ні, ніфіга не закінчилося, я знову забув про шпеник. Гвинт шпеника має різьбу діаметром 2,15 мм, довжиною 2,8 мм, загальну довжину 9,15 і шляпку діаметром 3,15 і товщиною 1,5 мм. От тепер точно деталі закінчилися, переходимо до збірки. Збірку починаємо з прикручування лайнера і спейсера до задньої плашки. Оскільки в нас ще нічого ніде не прокатало, то лайнери місцями міняти не будемо. І починаємо з прикручування бонок. Звертаємо увагу, що незважаючи на антипроворот, бонки мають радіальний люфт. Тому треба дуже обережно все прикрутити, щоб антипровороти співпали в обох лайнерах. Наживляємо на обидві бонки гвинти. Гвинти краще закручувати, спершу зробивши трохи обертів назад і лише потім закрутивши. Тепер беремо зворотній лайнер і надіваємо його на ці бонки, так, щоб антипровороти співпали. І лише в такому положенні затягуємо обидва гвинта. Тепер у нас все стане так, як треба, і не буде проблем. Аналогічним чином прикручуємо спейсер. Тут простіше. Затягуємо до упора, але без фанатизма. Спейсер титановий, різьбу можна зірвати. Наступний крок – збираємо замок. Звертаємо увагу, що ригель у нас треться по лайнерам. В основному ось цією частиною. Відповідним чином перед збіркою краще цей елемент трошки змастити. Збираємо сам замок. Знову таки трошки змащуємо пружину і всередині підбонку.
І збираємо. Тепер осьовий. Ставимо на місце осьовий потрібною стороною, антипроворотом у потрібний бік.
A few moments later.
Ось так. Змащуємо місце під підшипник, теж без фанатизму. І ставимо клин. І накриваємо другим лайнером, дивлячись, щоб потрапити усюди, де треба. Замок має ходити без підлипань, і всі гвинти мають бути у своїх отворах, а також не бути зазорів. І прикручуємо другу плашку. В принципі, все одно в якому порядку. Але теж трошки обертів назад і затягуємо. І закручуємо осьовий. В принципі, фіксатор тут особливо і не потрібен. Навіщо тут з коробки був червоний, у мене відповіді нема. Люфти відсутні, клин там, де був. Тепер прикручуємо шпеник. Виставляємо його потрібною нам стороною і закручуємо. Знову таки без фанатизму. І збираємо далі. Прикручуємо заглушку потрібним боком. Принцип той самий. Півоберта назад, далі вперед. Тут різьба в алюмінії. Ще важливіше не скрутити. І ставимо кліпсу. Кліпсу ми ставитимемо кастомну від Lynch. Відповідно, стара йде сюди. На відміну від рідної, ця кліпса ставиться трошки інакше. Ми спершу заправляємо в неї гвинти і потім акуратно прикручуємо.
Тримаємо і докручуємо. Ось ножа і зібрано. Перевіряємо на люфти, на механіку. Якщо ходить трохи тугувато, можна дещо послабити осьовий. Це на появу люфтів ніяк не вплине, але механіку покращить. Загальні враження від ножика. Сподобався. В принципі, я його щупав ще коли обирав між ним і MSI. Тому враження, в принципі, не змінилося. Ножик зручний, але особисто мені MSI трошки зручніший. Основні конструктивні відмінності. Вага клина. У амфібії він відчутно важчий, через що механіка здається більш бадьорою, гільйотинною, можна сказати. Також основна конструктивна відмінність – це форма зачепу замка. От якщо ми уважно подивимось тут, ми побачимо цей одноточковий зачеп. Відповідно, по виробітці замка видно, де він знаходиться. Тут пласка частина, як на більшості аксисів. Відповідно, тут трошки більше тертя замка по п'яті клина і трошки легший клин, через що механіка здається більш плавною. Тут зачеп менше, тертя менше, клин в цьому місці підполірований, ну і плюс вага клина, через що механіка більш бадьора. Алюміній, не сказав би, що сильно слизький, але в мокрих руках може даватися в знаки. Обробка хороша, ніде нічого особливо не наминає. За відчуттями, дещо тугіша пружина. Так само, як і цей, був залитий з коробки червоним фіксатором, тому розбирати треба обережно. На диво майже не було фіксатора на гвинті шпеника, зазвичай туди льють ще більше. І, в принципі, а більше і немає ніяких конструктивних відмінностей. А, забув, рідна кліпса. Рідна кліпса дасть фору будь-якому старому колстілу. Алюміній трошки слизькуватий, тому це не так страшно. Але якби тут була рифлена G10, карманам настав би кінець. Кліпса дуже жорстка. Лінчевська тут буквально необхідна. В іншому дуже прикольний, важкуватий, можливо, для когось, але дуже зручний і, в принципі, різучий ножик. За відносно невеликі для Microtech гроші.